Перший поверх залізничного вокзалу, щоб отримати щеплення, люди приходять до світанку, розповідає Людмила.
Минут десять пятого утра пришел зять, занял очередь. Ну, вот это стояли. Люди стоят с четырех утра. Ну, в общем, и им нелегко.
Третий день. В шесть утра встаю, прихожу, ничего. Нигде коронавак не, не колят первую дозу. Вот у меня пятьдесят первый номер, и я не могу. Я AstraZeneca я не могу, не хочу колоть.
Додатковий центр вакцинації облаштували на третьому поверсі вокзалу в залі очікування. Перших вакцинують співробітників Укрзалізниці.
Организация, конечно, была не очень, но вакцинация прошла без проблем. К назначенному времени. Ну, как сотрудники Укрзалізниці.
Чергують на залізничному вокзалі медики Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три. Перед щепленням міряють людям температуру, питають про хронічні захворювання та попередні щеплення.
Последнюю партию мы запускаем в половину четвертого, чтобы они привить их, и они могли посидеть и посмотреть их реакцию. Вакцины три. AstraZeneca для пер-, на первую и вторую прививку, Коронавак на вторую и Pfizer на вторую.
У Маріуполі працюють чотири центри вакцинації проти ковід дев'ятнадцять.
Прирост заболеваемости превышает пятикратный размер. Сегодня мы имеем большие очереди, вы видели, что у нас делается около регистратуры. Мы сегодня имеем большие очереди. Пациенты, к сожалению, тяжелые, вот, и нуждаются в осмотре, нуждаются в консультациях. Мы этого физически сделать своевременно не можем.
За день у центрі щеплють близько двохсот людей. Нагадаємо, що Донецька область вісімнадцятого жовтня у червоній карантинній зоні. За добу лабораторно підтвердили ковід дев'ятнадцять у пів тисячі людей, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному.